Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У мережі пишуть, що бійці Російського добровольчого корпусу Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону розпочали спільну операцію на території Р Ф та зайшли до Білгородської області. Першим цю інформацію опублікував колишній депутат Держдуми Росії Ілля Пономарьов, який мешкає в Україні. За його словами, повстанці взяли під контроль прикордонне селище Лозова Рудка у Білгородській області. Також триває стрілецький бій у Тьоткіному Курської області. У російських пабліках викладають відео проїзду танків, які зняли місцеві жителі. Легіон Свободи Росії підтвердив операцію на кордоні і заявив, що таким чином його бійці йдуть на вибори в Р Ф. Росіяни голосуватимуть за кого хочуть, а не за кого мають, заявив представник підрозділу. Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов у коментарі Ліга Нета заявив, що, ймовірно, противники режиму у Кремлі проводять спільні заходи на території Р Ф. Ці структури діють автономно. Громадяни Росії, які входять до їхнього складу, врешті-решт перебувають у себе на батьківщині, сказав Юсов. У квітні дві тисячі двадцять третього року в Генштабі на запит Ліга.нет повідомили, що Р Д К не входить до складу Зе Ес У. Проте, за його словами, джерела Ліга.нет у розвідці діяльність і Р Д К, і Легіону Свободи Росії займається ГУР. шостого вересня Р Д К заявив про новий рейд на територію Р Ф та ліквідацію щонайменше одного ФСБшника. тридцять першого жовтня Р Д К повідомив, що його бійці тепер воюють під Авдіївкою, беруть участь у штурмах лінії укріплень окупантів у районі коксохімічного заводу. А військовий експерт Олег Жданов висловив думку щодо подій у Білгороді, де сьогодні були чутні вибухи. Полковник запасу Зе Ес У Олег Жданов наголосив на важливому значенні заворушень у прикордонні з Україною Білгородській області. На думку військового експерта, це може бути перший, але не останній випадок у Р Ф, коли місцеве населення намагається відстоювати свої права. Офіцер запасу Зе Ес У вважає, що ці події для нас можуть бути вигідними. Для того, щоб ситуація в Білгороді не вийшла з-під контролю, влада Р Ф буде змушена вивести частину військ з території України, а це нам тільки на руку. Військовий експерт дав оцінку подіям у Білгородській області. Бачите, це проба пера. Фактично, це перші ознаки громадянської війни в Р Ф. До речі, ми це передбачали ще спочатку, що такий конфлікт, коли імперія починає загарбницькі війни, а сама імперія все тріщить, то це може призвести до внутрішнього протистояння у самій Р Ф. А потім полковник запасу Зе Ес У додав, не факт, що завтра, скажімо, якісь інші суб'єкти Р Ф, подивившись на цю ситуацію, не захочуть розпочати свій внутрішній політичний рух у бік націоналізації чи відділення від Р Ф. А при цьому Олег Жданов окреслив важливе значення того, що відбувається в Білгороді для України. Знаєте, що головне? Головне те, що в цих прикордонних регіонах Російської Федерації немає російських військ. Російському генштабу треба буде сьогодні знімати резерви з території України. Вже зараз Патрушева знімає з фронту елітних бійців та у терміновому порядку будує ешелоновану оборону навколо Кремля. Понад дві тисячі бійців Р Д К та Свободи Росії, велика кількість техніки та артилерії, яка їх прикриває. В небі Росії сотні дронів. Почалось. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.